Весна – чудова пора року. Природа оживає, яскраво світить лагідне сонечко. Все навколо квітне і співає. Весною красу нам дарують квіти, чудові творіння природи. Але коли вони в'януть, нам їх безумовно шкода. В нагоді стануть штучні квіти, які можна зробити власноруч. Ось цим ми сьогодні і займемося. І потрібно нам буде, здавалося б, зовсім простий матеріал. Гудзики, пластилін, картон. Приступаємо до роботи. Пелюстки нашої квіточки – це 5 однакових гудзиків, а серединка – гудзик більшого розміру. Перш ніж робити квіточку, розкладемо наші гудзики тильною стороною вгору. На кожну пелюстку наліплюємо крихітний шматочок пластиліну. Тепер почергово робимо квітку. Більший гудзик – це серединка. А 5 інших – це пелюстки. Залишилось зробити стебло і листочки. Для цього шматок пластиліну більшого розміру розкочуємо у довгий джгутик. Це стебло нашої квітки. Менший ділимо на дві частини. Скочуємо кожну. Потім приплющуємо біля стебла.
Це листочки. Ось і зробили ми квіточку, яка ніколи не зав'яне.